Американці 100% вимагати нічого не можуть, тому що вони не є стороною конфлікту.
Вони можуть впливати, як зі зброєю відключили, закрили, перекрили.
Ну, вони впливають, це психологічний вплив, це також частина переговорів. З точки зору того, що може бути на столі, на столі може бути будь-що. Далі це питання техніки ведення переговорів. І посваритися і набити один одному обличчя – це завжди також тактика. Вона, правда, не дуже ефективна. Що стосується решти, то завжди існують, знову ж таки, опції для того, щоб переговорювати всі позиції. І на початку переговорів сторони заявляють зазвичай свої максимальні позиції. І дуже часто використовуються техніки, коли найбільш максимальними заявляються ці позиції, які не є принциповими, для того, щоб потім зробити обмін цих мегапринципових позицій на те, що тебе дійсно цікавить. Тобто це вже все іде як те, що Трамп назвав гра в карти. І може виграти не той, у кого всі козирі на руках, а той, хто краще розуміє інтереси і можливості іншої сторони. Це питання інтелектуальної гри.